Привіт, дівчата! Зараз дуже часто клієнти не хочуть робити квадрат і пояснюють це тим, що він просто не носиться і через тиждень від квадрата немає ніякого сліду. І в цьому відео ми будемо вчитися зміцнювати правильно квадрат і щоб квадрат залишався квадратом. Ці нігті я зміцнювала гелем з Аліекспресу, згодом я тільки забрала довжину і зробила їх квадратної форми. Мій вердикт: відносилось все ідеально протягом двох-двох з половиною тижнів. Потім у нас почався ремонт і, звичайно ж, пішли відшарування. Так що пора б переробити. Беру фрезу кукуруза з червоною насічкою і знімаємо покриття. І поки я буду це робити, поговоримо, з якого ж віку можна робити манікюр. Майстри тут діляться на кілька категорій, але я скажу особисто свою думку. У кожної дівчинки може бути по-різному, це дуже індивідуально. Деякі кажуть, як тільки пройшов підлітковий період, деякі кажуть, що можна із десяти років. Ні, не можна. Ні так, ні так. Манікюр включає в себе зріз кутикули, підготовку пластини і покриття. І кожен етап – це втручання ще не в зрілу і не сформовану нігтєву пластину. То робити чи ні? Досвідчений майстер це легко зрозуміє, але зазвичай покриття можна робити вже з п'ятнадцяти, без зрізу кутикули, а нарощування краще робити з вісімнадцяти років. Так, свій перший манікюр я зробила у сімнадцять років. Це був ніжно-рожевий і, звісно ж, з вензелями. Вони тоді були ще дуже популярні. Я пам'ятаю ці нігтики й досі, скільки радості тоді у мене було. Зазвичай, якщо я беруся за дівчаток, яким немає ще вісімнадцяти, то я просто змушена все обговорити з батьками дитини, щоб не було неприємних моментів. А таких моментів доволі багато, і думаю, що майстри зі мною погодяться. Ну а дівчаткам я б порадила зачекати ще кілька рочків, щоб пластина сформувалася правильно і рівно, бо через незнання майстра можна сильно зіпсувати нігтєву пластину просто на все життя. Після зняття ми шліфуємо нігтєву пластину пилкою на сто вісімдесят грит від Staleks, порівнюємо залишки старого матеріалу і піднімаємо лусочки для хорошого щеплення. Для обробки кутикули у мене фреза полум'я з синьою насічкою, обробляю ліву і праву пазухи і, звісно ж, не забуваємо про синуси. А ще про щіточку, якою ми змахуємо пил, щоб бачити, що ми пиляємо. Інакше можна легко пропиляти пластину. Я зрізаю кутикулу по сухому ножицями від Staleks, але це підходить не під кожен тип кутикули. Я це роблю, тому що тут так можна і кератолітик мені не потрібен. Та він і часу більше займає, щоб потім його добряче витерти. Бо якщо цього не зробити, то відшарування нам гарантоване. Видалили кутикулу і переходимо до знежирення нігтьової пластини. Це можна зробити або спеціальним, або будь-яким спиртовмісним засобом. Після чого наносимо дегідратор, якщо це потрібно, а це потрібно тоді, коли пластина у клієнтів волога і нам потрібно прибрати цю вологу.
Потім тонким шаром наносимо ультрабонд для хорошого щеплення. І так як ми будемо укріплювати наші квадратики полігелем, то нам потрібна основа з пластичної бази. І в нашому випадку це рабер-база від Валерії. Наношу її втираючим середнім шаром, щоб база пройшла між усіма лусочками. Перед тим, як наносити базу, я відсуваю проксимальний валик, щоб профарбувати глибоко. Нанесли базу і сушимо в лампі тридцять-шістдесят секунд. Це вже дивіться, як у вас лампа сушить і як просихає сама база. Для зміцнення я беру акригель від Opium, він дуже міцний, але водночас дуже легкий в опилі. Беремо невелику горошинку і апельсиновою паличкою розрівнюємо по всій формі квадрату. Не забуваємо, що на зону апексу ми викладаємо трохи більше матеріалу, щоб створити правильну архітектуру. Торець також можна зробити і товстішим, ми однаково в кінці будемо випилювати. Розрівнюємо матеріал такими легенькими рухами і не забуваємо змочувати паличку в знежирювачі, щоб матеріал не тягнувся за паличкою. Ну і, звісно ж, сушимо в лампі шістдесят секунд. Щоб матеріал не завалювався під торець, тобто не клював донизу, піднімаємо його тією ж паличкою і тоді швиденько в лампу. Те ж саме робимо з іншими пальчиками, на яких буде в нас зміцнення, і не забуваємо добудовувати бокові паралелі, аби форма у нас вийшла рівною. Після сушіння обов'язково знімаємо липкий шар, щоб у нас не забивалася гритовка на пилочці, інакше ми будемо міняти пилочки тисячу п'ятсот разів. І приступаємо тоді до опилу. Знімаємо зайвий матеріал, це можна зробити і фрезою конус, але я викладала матеріал в техніці без опилу, тож пиляння у мене було небагато. Робимо форму. У мене це буде м'який квадрат. Після опилу наношу ще один шар рабер-бази, але вже з вирівнюванням. Спочатку промазую повністю ніготь, потім викладаю крапельку біля кутикули і вже тоненьким пензликом допомагаю собі розрівняти по всьому нігтику. Не забуваємо перевертати пальчик, щоб отримати той самий ідеальний відблиск. З самого початку, коли я починала займатися манікюром, я використовувала завжди рабер-базу від Коді, але згодом вона чомусь перестала мені подобатись, і я перейшла на своїх нових улюбленців. Фаворити – це база від Валерії і, звісно ж, база від Наомі. Вони ідеально носяться, немає ніяких відшарувань і відколів. І вони підходять ідеально під тверді матеріали. Тому зараз у мене ці два фаворити завжди стоять у запасних баночках на моїй поличці. Після сушіння знімаю липкий шар і починаємо випилювати нігтик зсередини. Навіщо ми це робимо? Якщо нігтики тонкі в клієнта і скручуються, то в таких випадках це робити обов'язково. Ось тоді і не буде нічого сколюватись з торця. Випилювати можна як спеціальною насадкою, так і алмазною фрезою. Вона з цим теж непогано справляється.
Після того, як ми випилили, обов'язково прибираємо зайвий пил, щоб він не заважав нам надалі фарбувати кольором. Покривати буду ніжно-рожево-молочним кольором від Валерії номер двадцять три. Він ідеальної консистенції і лягає в один шар, що дуже добре для світлих відтінків. Спочатку промазую повністю весь нігтик і тоді же невеличку крапельку ставлю і розтягую її по всьому нігтику тонким пензликом. Сушу в лампі по шістдесят секунд. Я обрала саме цей колір, тому що для наступного відео я буду на такому ж кольорі робити ефект битого камню, або ще, як його називають, льоду. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це бомбезне відео. Після сушіння за бажанням робимо дизайн, але я просто перекриваю все топом без липкого шару. Сушу та наношу олійку для кутикули. Олійку ми наносимо для того, щоб наситити кутикулу, та роблю легенькі масажні рухи, щоб розігріти шкіру, тоді і олійка вбирається краще та глибше. Ось і все, милуємось нашим результатом та тішимось своїми квадратиками. Тепер то вони точно будуть цілими і непорушними, і нічого не буде сколюватись. Ось так зробити квадрат на собі – це цілком реально, просто треба знати деякі секретики. А щоб знати їх, обов'язково підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки і писати коментарі. А вам спасибі, що подивилися цей ролик. З вами була Аня і до нових зустрічей!